Когда мы обратились в призыв разместить ролики, обращенные к молодежи, то очень крупный медиа-холдинг, музыкальный, при том с патриотическим названием, был сказан, да вы что, Новый год ждет. Зачем людям портить настроение? Ой, это так, сенсация. плівки Міндіча, файли Епштейна, злиті розмови Віткофа Дмитрієва, ну і навіть обшук у Єрмака. Все це на болотах відійшло на другий план. Тож, що там зараз у них відбувається? І є розові поні, да. які роблять вид, що нічого немає. Рубікон – це що? А -а -а. І от в цей момент просте життя, але ну, дуже мощне. От просто, щоб всі прийшли в чувство. Ну, у нас же в МІДі війни немає. Новий год іде. Yeah. Не надо портить настроєння. Новий год. А мужики на фронті. А здесь свідо Новий год. І, схоже, московити, готуючись до Нового року, змінюють і свої методички. Ну і зараз я вам все-все детально розкажу. Тож вітаю, мої незламні українці. Я Інна Набок. Ну а це ваш улюблений огляд російської пропаганди. І ви тільки подивіться, яка там несподіванка у них. Бо росіяни раптом, і це до речі, в той момент, коли Путін своїми заявами намагається переконати всіх, що у них є значні просування на фронті, ну і що він не відступить від цілей СВО. Стається непоправне. Росіянці перестали підтримувати священну СВО і не хочуть донатити на вбивства. І у Соловйова істерика. Мені що ну, вся наша страна в курсі того, що відбувається. После недавней атаки на энергосистему Донбасса я позвонил моему близкому другу Денису Владимировичу Пушилину и спросил у губернатора ДНР, чем можем помочь. Он сказал, что страна делает все, но вот прямо сейчас, чтобы вот быстро необходимо, там генераторы и все прочее. И мы подготовили вот такой ролик. Посмотрите, нужна помощь Донецку. Включи энергию добра. Дальше можно спокойно взять, навести. Мы сначала обратились к людям, которые держат большие медиа-щиты. Нам было сказано, нет. Вы что? Нет, конечно. Тогда мы решили обратиться к тем, у кого передвижные щиты, которые устанавливаются на машинах. И мы получили такой ответ от юриста. Так как у нас нет документального подтверждения того, что Украина пытается обесточить Донецк и атакует гражданские объекты ДНР, нам следует исключить первые 15 секунд видео. Закон о рекламе гласит, что мы можем использовать в рекламе только достоверную информацию. Пункт 1 статьи 5 закона о рекламе. Этот юрист находится не в Киеве и не в Харькове. Я ему позвонил. Я спросил его прямо до начала эфира. Он сказал, скажите, пожалуйста, то, что возбуждены уголовные дела Российским Следственным Комитетом, что расследует Генеральная прокуратура, что установлены фамилии командиров украинских частей, которые отдали приказ и которые бомбили, вынесены заочные приговоры, что есть выступление Верховного Главнокомандующего. Для вас это недостаточные документальные подтверждения? После того, когда я вежливо объяснил именно такими словами свою позицию юристу, он сказал, это позиция нашего руководства. Я сказал, дайте мне телефон вашего руководства. Он сказал, можно я вам перезвоню? Вы думаете, это только эти люди? Когда мы обратились в призыв разместить ролики, обращенные к молодежи, то очень крупный медиахолдинг, музыкальный, при этом с патриотическим названием, был сказан, да вы что, Новый год же идет. Зачем людям портить настроение? Так, це ж прекрасно, це прекрасно, і це те про що я вже не один раз розповідала. Їхня м, велика страна готова воювати рівно до того моменту, поки це безкоштовно, ну а ще безпечно, і поки це по телевізору. Ну а коли з того самого донецького напрямку на болота повертаються труни каліцтва і бідність. То схоже все менше залишається росіян, яким хочеться годувати режим, який зжирає власних громадян. І, до речі, робиться швидше, ніж ракети летять по Україні. В Буряті за прошлый місяць стоїло 80 uh, похорон. Похорон. Только 180 офіційно по некрологам uh, зареєстрованих, а реально більше, конечно, людей погибло. Ну, це только похорон, понимаете? А В, в, в Саратові. В Саратове, на монументе погибшим на специальной военной операции, там в локальных войнах, то там специальной военной операции, стоят стеллы, на которых уже высечены 2500 фамилий и имен уроженцев Саратовской области, погибших на специальной военной операции. Это все мужчины от, условно говоря, 18 то там до 60 с лишним большим лет. Это все дееспособные люди, люди разных профессий, которые, многие из которых даже семью не, не создали. Как можно вообще, в принципе, в этих условиях говорить о какой-то решении демографических проблем? Но ну, это только серый пахнет. Я уже говорил, что когда люди на полном серьезе говорят, что они решают демографическую проблему, одновременно отдавая приказы, при которых исполнение которых оборачивается гибелью десятков тысяч людей, ну, десятках можно уже говорить, да, но это просто люди, которых, наверное, не знаю, их там к сатанистам можно отнести, наверное, понимаете? Это, это, люди, которые просто идут вопреки всем каким-то христианским, даже не говорю, там просто общечеловеческим ценностям. Вот так на голубом глазу рассчитает решение гематических проблем, давая приказы, которые приводят к смерти, в гибели тысяч. Ну это, товарищи, ну включите мозги. Ручіть мозги, кого, за кого ви голосуєте, кого каво піддержують, кого у віті ваші в качестві лідерів нації, адцов нації там кого ути маємо російська недоімперія тріщить, а пропагандисти скиглять. І знаєте в чому іронія? Це ж тільки початок. Бо якщо вже навіть телезомбовані московити перестають вірити в Росію. То вежі кремля таки валяться не від наших ударів, а від внутрішніх ножів у спину. І в той час, коли бридкі роти Путіна своїми заявами та фейками, до речі, хочуть зламати українське суспільство, сіють лише розкол у себе. Ну і вже навіть путінські вояки ненавидять Путіна та його родичів. Продовжуємо тему фонďі захисників отечества, тобто... этот кровавый бизнес, как ни странно, возглавляет его племянница Владимира Владимировича Путина, а по совместительству заместителя министра обороны Анна Васильевна Цивилева. Миллиардные обороты куда-то исчезают вольным, раненым воинам СВО, Многократно по всій Росії не приходять гроші за їхні ранення. і це теж прекрасно. Таке пряме і відверте зізнання російського вояки найкраща ілюстрація путінського режиму, за який росіяни воюють, втрачають кінцівки і гинуть. Гроші просто щезають. Куди? Звісно, в определені щита на других людей. А воїнам СВО, которые потеряли здоров'я пранінням, кантузії, мувічєм, заболіванням, Денег нету. Тим часом військове керівництво Росії обдирає вояк до нитки і цинічно називає це патріотизмом. Тож я тепер чекаю, якщо звісно це можливо, коли всі ці путінські вояки зрозуміють, що головний їхній ворог сидить не в окопі, а в Кремлі. Бош, це до них так и нареште Деньги разворовываются. Деньги приходят за ранения, за контузии, на выплат пенсии и пособий единовременных, которые должны получать. Исчезает куратор. Исчезают и деньги. И так постоянно и текучка. Прокуратура не реагирует. От бачите, а Соловйов дивується, чому це московити не хочуть спонсорувати цю криваву бійню. Ну а відповідь то на поверхні, просто з дна пропагандистам не видно. Але раптом режим чесності увімкнув подаляка. І повірте, такого роду заяви від російських воєнкорів. Це вже не аналітика, це неконтрольовані витоки правди, які Кремль зазвичай швидко замітає, але не цього разу. Проблема понимается, она колоссальная. И тут не только в деньгах дело, а в том, что там даже не столько деньги даже важны, хотя они тоже, безусловно, важны, а еще и то, что приходит вот такой человек и сталкивается с несправедливостью, а они же мозги по-другому у них работают. То есть это вот психология человека, который убивал. Она немножко другая. И вот эти конфликты они будут. И, во-первых, синдром очень тяжелый, и, э, даже год на войне это колоссальное время, после чего человек меняется необратимо. Как сказал мне один очень уважаемый мной человек, на войне человек не меняется, но он проявляется. То есть если человек был хорошим, ну, это сразу становится видно, он становится ну, просто замечательно. Если человек был плохим, он превращается в плохого. Вот это именно война, это проявляет человека, обостряет очень сильно все. І люди уже з отакими обострюними чертами возвращається в мирному существуванні. Іншими словами, путін сам собі вирощує ідеальне вуличне м'ясо для майбутніх внутрішніх конфліктів сліпок виконавців, якими зручно маніпулювати, ну і направляти куди треба, чи на мітинг, чи на розборки, чи на війну, чи на політичну гру. І ця тенденція вже є. Ну і це навіть не ми з вами кажемо. Це їхні ж пропагандисти і визнають. Три с половиной года войны. Но неужели мы не можем централизованно обеспечить нашу армию трусами и носками? Вот это у меня больше всего. Вот не знаю, возможно, наверное, до знаете, сих пор мы не можем? Подождите. это в основном волонтеры делают. Да. А у нас нормы до сих пор не изменены. Довоенные. Да. И форма тоже. Выдается одна на полгода. Носится один месяц. Все остальное покупается за свои. Ви этого не знали? Ні. Знаєте об этом міністр? Знає. А не можуть нічого зробити. Закон? Я не знаю там що. От я не можу сказати. Як вам такі заяви? Напишіть у коментарях. Ну а я ж додам, що, попри такі відверті висловлювання, звісно, не всі путіністи готові називати речі своїми іменами. І є ті, хто досі роблять вигляд, що у них все за планом і відпрацьовують своїми ротами криваві рублі. Але тепер паралельно їм треба ще зневажати один одного. Бо путінській підстилці Соловйову така правда, як кістка в горлі, бо він може залишитися без зарплати, от він і біснується. Якщо ти поливаєш от просто руководство нашої армії, наших полководців, Сіді, які у тебя є, возвелічує себе. Но ты работаешь на врага. Все, что ты делаешь, ты не улучшаешь. Потому что те, от кого зависит принятие решения, читая твой канал, думают, что ты враг. И вообще вопрос, куда смотрит ДВКР. Что ты делаешь, гаденыш, в войсках? Ты журналист? От какой редакции? А ты свой блог ведешь? В каком качестве? Почему ты тогда оказался в расположении части? Кто тебя туда пустил? А если ты военнослужащий, то ты, наверное, должен действовать в соответствии с определенными правилами. Но зато люди на гражданке, когда читают все, что пишут эти, ряд, который вообще не близко, а ряд, который решает свои шкурные задачи, и начинают задавать вопросы. А зачем нам идти в армию? А зачем нам подписывать контракт? А зачем нам Родину защищать? Тут же его на какой ужас. А когда они говорят, мы пытаемся добиться улучшения, серьезно? Это, наверное, как те идиоты, ті ідіоти, які знімають беспилотников, выкладывают. Это, наверное, щоб наш ПВО лучше работало. в этом ж задача, да? Ну і тут цинізм і нікчемність Соловйова якраз на поверхні, хоча сам він вже давно на дні моралі. Бо про яку мораль можна говорити, коли цей пропагандист щодня кричить про святу СВО і закликає росіян затягнути паски, ну а сам отримує понад мільйон рублів на місяць за свою отруту в ефірі. І це тільки офіційна частина. Повітря, не офіційна, а це віли, маєтки, премії за особливо яскраву ненависть і окрема годівничка від кремлівських кураторів. В рази більша до речі, зарплата Соловйова на телеканалі Росія 1 сягає понад мільйон рублів на місяць. А свої доходи пропагандист зберігає на вкладі у Збірбанку, згідно з витоком із федеральної податкової служби станом на 2025 рік на його рахунках понад 650 тисяч доларів. Тож ось хто найбільше буде кричати, що Україна та ЄС не хочуть миру, бо саме мир це кінець і їхнім збагаченням. До речі, про мир. Повірте, їхня глибока аналітика щодо мирних планів сьогодні теж нікуди не поділася. Але виглядає ось так. Так, Зеленському уготована участь в золотої клетки. Європа прикриває з русофобії від Україну краспаду. Какава судьба мирного плана Трампа? Я вважаю любые попытки заключити мир, И вообще стремление к миру это естественное желание человека. Но наш мир это наша победа. Мы готовы, но мы не отказываемся ни от одного пункта, ни от одной цели, которую мы себе поставили, потому что они принципиальны. И нейтральный статус, и присутствие Украины в, в НАТО, и ядерное оружие, и денацификация, демилитаризация, то есть все то что э, своими руками создали э, э, не своими которые с чужими руками создали в себя украинское руководство поэтому дальше победа итак Ермак написал заявление об отставке Зеленский готовится полностью перезагрузить администрацию президента глава киевского режима заявил что принял это решение после разговора с представителями 20 государств. Он хочет, чтобы у них в Украине не осталось вопросов. То есть Зеленскому был выдвинут ультиматум. И Зеленский, понимая патовость ситуации, согласен на все, можно предположить, что теперь снесут и его... Ну а підсумовуючи все вище сказане і показане, я лише додам, що б там не відбувалося зараз у світі. Головне для нас з вами це ситуація на фронті. Не забувайте, на фронті немає пауз і вихідних. Тому давайте робити все, що в наших силах, щоб посилити наше військо на полі бою. І зараз ми можемо це з вами зробити, придбавши автівку для артилеристів Національної гвардії України. Тому, будь ласка, скануйте ось цей qr код і долучайтеся, бо на фоні всього того, що відбувається зараз на міжнародній політичній арені, чи загалом у світовій політиці саме наша підтримка робить збройні сили України сильнішими. Тому нехай наша з вами вдячність Збройним силам України конвертується у донат на цей збір. А я ж дякую, що ви дивитеся! І звісно, за ваш зворотній зв'язок. Я бачу всі ваші повідомлення і кожен лайк. Тому з нетерпінням чекаю на коментарі та, звісно, ваші думки і під цим відео. І нагадую про головне: бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску.